Добрий вечір, друзі, і скоріше недруги. Я навіть, ну, не думав, що на моє таке відео, от там про здоров'я, вже налетять якісь провокатори е, про те, що я нібито закликаю Путіна сюди. Е, я е, е, якось мене набутилити чи писати наклепи. Стаття триста вісімдесят два, триста п'ятдесят два вроді, про е, те, що ви е, наклепи на мене, якщо пишете і е, відправляєте в ес бе у, про те, що воно, воно не соответствує ніякої дійсності, е, а всім любителям русского мирка хочу сказати, що я е, в Кривому Розі чекаю США, Сполучені Штати Америки. Будете писати на мене наклепи і писати коментарі провокативні, я буду вас блокувати. Будете мені в лічку писати в Інстаграм, все це буде фіксуватись, відноситься до поліції, я цим займусь. Бо дивіться, просто обичне відео навіть про здоров'я. Да, я, в мене є зараз проблеми, мені не до влади зараз, не до дій якихось там в політиці. Будете мені погрожувати, будете мені писати наклепи в моїх коментарях відео, під відео, що я щось тут чекаю. Я чекаю США. Все. Да, США чекаю тут. Е, будь ласка, якщо ви агресивно налаштовані, не пишіть мені взагалі нічого. Я вас всіх буду блокувати, відправляти на е, три веселі букви разом за кораблем. Е, не другі друзі, мені нема коли з вами вияснять відносини, зустрічатися десь, розбиратися з вами, дратися десь в парках. У мене своє життя, свої проблеми. Будете писати, будете стучати на мене, відповісте за наклепи через поліцію, кіберполіцію. Уловили? До побачення.